Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар з ігровим ніком, адже на цьому відео буде розіграш голди, а саме по п'ятсот одиниць трьом переможцям, і результати я викладу в своєму телеграм-каналі рівно через тиждень. Сталевий мисливець повертається. Я пам'ятаю, що вперше познайомився з цим режимом, коли побачив в одного блогера на Ютубі, який грав тільки в голодні ігри. Адже це кілька років тому був найпопулярніший режим скрізь. І тоді я зрозумів, що танки теж слідкують за трендами в ігровій індустрії. І саме тому, якщо ви готові витрачати свій час на посередні нагороди, але в свою чергу не стандартний рандом, в якому можна навіть дійсно пофанитись та відчути процес лутання в танках, тоді інформація для вас. Сталевий мисливець стартує з тридцятого січня і буде тривати протягом двох тижнів до тринадцятого лютого. Буде діяти режим припинення вогню з дванадцятої години ночі до четвертої ранку. І тому, якщо це єдиний час, коли в когось не вимикають світло, дійсно сумно. Коротко вам нагадаю, про що ця подія «Сталевий мисливець». В одній катці за перемогу змагаються двадцять гравців. Бій триває п'ятнадцять хвилин, та перед кожним боєм можна обрати одну з декількох точок відродження на одній з трьох велетенських мап, ігрові зони на яких, як і в будь-якій королівській битві, будуть зменшуватись. Тому потрібно уникати смертельних зон, в яких ваша машина буде постійно отримувати шкоду. Запускав недавно пабг і настільки підгорів за дві катки, що, думаю, не зайду ще кілька місяців, адже кіберспорт там зараз сидить за зоною та цілить мітко в спину. Вибачте за офтоп, але це типічні королівські битви. Головна ціль в режимі – вижити та стати топ один. Тут можна лутатися та прокачувати рівні техніки, і на кожному рівні танк буде ставати тільки сильнішим. А лутати тут можна спеціальні об'єкти різних кольорів. Одні будуть містити ресурси для прокачки танка, бойовий досвід та заряди спеціальних бойових умінь. Також можна збирати здобич із знищених машин. Найціннішою здобиччю є, як завжди, airdrop. Що по машинах? До полювання будуть доступні вісім спеціальних машин із унікальними вміннями. Від самого початку ви будете мати доступ до трьох машин, кожна з яких буде мати унікальне вміння. На початку ви матимете доступ до трьох машин, а інші п'ять можна брати на прокат, використовуючи зароблені жетони стального мисливця. Кожна машина має одне звичайне і одне надпотужне вміння, які є унікальними тільки для неї. Я не буду зупинятися на них, тому що це багато тексту. Кожен з вас може прочитати і вибрати для себе найкраще, адже ви знаєте, на якому типу танку у вас виходить грати найкраще. До того ж є два вміння, які є у всіх.
А саме відновлення, що з часом буде збільшувати втрачені хітпойнти, ну і ремонтний набір, що буде ремонтувати пошкоджені модулі, по аналогії з великою ремкою. Щодо поліпшення техніки, дерево поліпшення максимально просте. Ти кожного рівня вибираєш або одну, або іншу перевагу, що для тебе важливіше. Вся здобич, крім трофейної, що падає зі знищеного ворога, містить бойовий досвід. Тому на початку гри важливо їхати лутати все, що бачиш. Тому тут є перша перевага французьких швидких танків, в яких на високих рівнях навіть можна викачати якогось недобачата з барабаном. Найбільше досвіду падає з ейрдропу. Щодо екіпажу, то кожен командир має навичку шосте відчуття. Ну а далі навички екіпажу розділяються по націям. Ну а щодо мап, то їх тут три, кожна з яких пропонує різний ландшафт і свою атмосферу. Зона чотириста чотири – це покинуте місто. Арзагир чотири нуль чотири – це величезна пустеля з дюнами. Фір нуль Фір – це скандинавська тундра. Зони, що звужуються, поділяються двома кольорами. Спочатку майбутня заборонена зона стає помаранчевою, а далі червоною, і коли ти в червоній зоні, починає йти відлік часу, який повідомить, коли твій танк відправиться в ангар, і все спочатку. А зараз знайомимось зі спонсором цього відео. Друже, в кожного з нас є свій улюблений танк, граючи на якому ти можеш робити фантастичні результати. Але щоб досягнути найкращих результатів, потрібно вдома мати потужну ігрову машину, адже багато геймерів просто не можуть повністю розкрити свій потенціал без гідного ігрового обладнання. Настав час втілювати мрії у життя з ігровими ноутбуками Dream Machines. Дозвольте собі гру найвищої якості з максимальною деталізацією та спокійною гладкістю геймплею. Потужні відеокарти, процесори, все це в ноутбуках твоєї мрії. Зроби крок у майбутнє геймінгу, переверши інших та грай на максимумі своїх можливостей разом з Dream Machines. Щодо економіки та нагород за проходження режиму, за високі позиції у післябойовій статистиці або за виконання спеціальних щоденних завдань ви будете отримувати нову ігрову валюту – сталеві печатки. Ну і ще, в кого є прем, то для вас буде діяти постійний досвід до кредитів і бойового досвіду. Ви будете отримувати плюс п'ятдесят більше сталевих печаток. Також, якщо грати у взводі, то будуть діяти, як завжди, бонуси плюс п'ятнадцять відсотків до кредитів та досвіду. Ну і звичайно, в сталевому мисливці будуть доступні спеціальні щоденні завдання, за які можна отримати кредити, печатки й жетони сталевого мисливця. А щодо фінальних нагород, то за проходження повної гілки прогресії можна отримати сімсот п'ятдесят бон, мільйон сто двадцять тисяч кредитів, навчальний посібник, шістнадцять бланків перепідготовки, це може колись і знадобиться. Ну і кілька резервів. Два на досвід екіпажу, два на досвід Качки і два резерви на п'ятдесят відсотків до срібла. Ну і ще буде чотири види інструкцій по двадцять штук кожна. Ну що можна сказати, режим просто для фану, а не для чудових нагород. В ньому й ніколи їх не було. Я мав надію, що цього року будуть якісь зміни. Ну і ще, розробники наперед вибачилися перед гравцями зі слабкими П К, адже в режимі сталевий мисливець гравці з тридцятидвохбітними розрядними операційками та малою кількістю гігабайт оперативки можуть отримати деякі проблеми з продуктивністю в режимі. Тому врубайте налаштування, які пропонує система, і грайте. Це, певно, вони після своїх минулих фейлів з лінії фронту вирішили застерегтись. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!